Шавлія дібровна також цікавий медонос для бджілок і є лікарською рослиною, фіролійною, містить аромат. От ми зараз тут знаходимося і відчуваємо, прям, як вона гарно пахне. Цвітіння її розтягнуте за рахунок величезного такого колоска, який квітне дуже довго. І, власне, в дикій природі вона утворює такі фіолетові плями на луках, які чудово витримують засуху, чудово витримують, якщо багато вологи. Тобто це такий дикорос, який дуже добре витримує різні кліматичні незгоди. У культурі вона вирощується мало, але на її основі роблять багато гібридів і сортів, які потім вже використовують у квітникарстві. Медопродуктивність шавлій у всіх приблизно однакова, це 300 кг із гектару насаджень. Ця шавлія дібровна має 250-350 кг із гектару.